Всім привіт, дорогі друзі! Я сьогодні записую це відео для того, щоб сказати вам, що наші тваринки, наші домашні улюбленці, це не тільки якісь тваринки, і ми думаємо, що вони нічого не відчувають. А вони насправді відчувають нашу любов, нашу ненависть, наші емоції і так далі. З самого раннього дитинства я обожнюю таких от милих песиків. Та й не тільки. Насправді я люблю ще й котиків, хом'ячків, але песики то моя саме така справжня любов з самого раннього дитинства. І батьки мені вирішили подарувати ось такого милого песика. Я його назвала Боня, тому що я з самого дитинства хотіла, щоб в мене була собачка саме з таким ім'ям. Я за ним постійно доглядаю, кормлю, піклуюсь про нього. Постійно, коли мені погано, тільки він буває поруч біля мене, вислуховує мене. Коли він бачить мої сльози, він мене завжди хоче підтримати. Він постійно заглядає мені в очі, і в мене таке відчуття, ніби він мене розуміє. Інколи бувають такі ситуації, що він насправді розуміє все, що ми говоримо і так далі, бо взагалі всі тваринки, вони знають, про що ми говоримо, вони відчувають все в серце. І він, коли чує, що я кудись іду, він постійно мене проводжає. А коли повертаюсь, він мене завжди, завжди зустрічає з такими емоціями, ніби моя мала дитинка вирішила мене зустріти з навчання, від репетитора. Коли я дуже довго не з'являюсь, наприклад, вдома, ходжу там з друзями гуляти, його з собою не беру, він, буває, на мене ображається. Я дуже сподіваюся на те, що моє відео допомогло вам, можливо, змінити свою думку на навколишній світ, ставлення до тварин, до живих істот. Я буду дуже вдячна кожному, хто мене буде підтримувати в цьому ділі.